Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні у нас виш- випав сніг. Снігу випало багато вже. Але він дуже сильно мокрий. Така красота у нас на винограднику. Виноградник наш вже спить спокійно. А такий красивий сніжочок випав. Та що, а у вас як там виноград вже вкритий спить теж, или ви ще може не вкрили? Напишіть коментар, мені буде приємно почитати. Так. Снігу стільки нападало. Ой, красота, красота. Ну що, тепер ми будемо віддихати від великого труду виноградна, виноградника. Не буде у нас боліти спина, будемо відпочивати, віддихати. І так, бачимо, снігу нападало. Як у нас тут клубничка під снігом красива, яка лежить. І що з її не станеться, під снігом буде краще. Отак, друзі. Вийшов на город, подивитися, як наш виноградник все віддихає, ходить у зимку, відпочиває. Роботи вже нема ніякої, тільки можна ходити по винограднику та прогулятися. Так, друзі, кому потрібно е, черенки, лоза, дуже є в різні форми. Кому буде цікаво, я ставлю свій телефон, номер, контакти. Ви можете написати, що які в мене є сорти, які немає, я создам каталог і виложу фотка і виложу під відео, можливо. Отак, зима, красота. Лоза буде дуже чиста, красива, гарна, так як і на Аркадії чиста. Вся лоза прекрасна, кому буде цікаво. Черенки, обращайтеся, я вам всегда відпишуся.
Так що, друзі, хочу всім пожелати вам здоров'я, міцного, одягайтесь, бо на вулиці вже прохладно. Бережіть себе, своїх діток. Вам всього міцного здоров'я, все буде Україна. Ми переможемо. І все, ребятки, до нових встреч. Всім пока. Ставте лайки, ставте підбайки. Всім дуже велике дякую, хто ставить підбайки, дивиться мій, моє відео на каналі. Мені це дуже подобається. І всього-всього вам. До нових встреч. Всім пока.